І освячуються паски і страви оці, окроплення води освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Весело споживайте, хай Бог благословить во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються і посвячуються страви оці і паски, окроплення води освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються, посвячуються страви оці і паски окроплення води освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Рості великі здорові. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Весело святкуйте Пасху. Нехай нічому не бракує нікому. Щоб всі були здорові во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються паски і страви оці, окроплення води освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється образ Божої Матері во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить ваші родини здоров'ям і многими літами во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, посвячуються паски і страви оці, окроплення води освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Споживайте на здоров'я. Хай Бог помагає і благослови здоров'я і багато років. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, посвячуються паски і страви оці, окроплення води освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Весело святкуйте Пасху во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і посвячуються паски і страви оці, окроплення води освяченої. Росте велика во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється образ росте велика. Весело святкуйте Пасху. Нехай Бог благословить кожну родину здоров'ям і многими літами во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, посвячуються паски і страви оці, окроплення води освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Веселих свят. Хай Бог благословить здоров'ям і багатим літам во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються і посвячуються паски і страви у Отці, окроплення води освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Весело святкуйте Пасху Господню, щоб ніхто не сумував, всі ся тішили. Але що ся зло лишає вчора, завтра будемо святкувати. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, посвячуються паски і страви у Отці, окроплення води освяченої, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Веселих свят, хай Бог благословить вас во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, посвячуються паски і страви Отці, окроплення води освяченої во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляються паски і страви Отці, окроплення води освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Весело святкуйте, щоб всі були веселі, ніхто ся не журив нічим. Бо Христос, головне, що Христос воскрес. То є головне. Здоровим то, то бути, то добре, але головне, що Христос воскрес. Най Бог помагає. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Весело святкуйте во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, посвячуються паски і стравиці, окроплення води освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Веселих свят, гарно святкуйте. Во ім'я Отця і Сина. Ваше не дійшло, що це не вийти. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Всі були здорові во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляються, посвячуються паски і стравиці, окроплення води освяченої, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить здоров'я і багато років життя во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так по, так по-божому. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється, Заховайтеся всі в ім'я Отця. Завтра всі мають бути в церкві. Зі самого рання, в шостій годині. Всі мають, всі мають в шостій вже стояти наперед. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Весело святкуйте, хай Бог благословить і допомагає. Бог благословить Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються паски і страви ці, покроплення води освяченої. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всі побожні люди тисяться. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог помагає, благословить здоров'я і довгими літами во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Щасливі роки і здоров'я. Най Бог благословить. Всі були здорові, весело святкуйте Пасху. Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить здоров'я і багато років. Весело святкуйте. Хай вас голова за нічого не болить. На свято не маємо про нічого думати, а маємо ся тішити. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Так, правильно? І Сина, і Святого Духа. Може, то можна, так? Страви, води освяченої в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Бог помагає і благословить. Щоб всі були здорові, весело святкуйте во ім'я Отця і Сина. Що сусіди з Вільшанецької собі стали залу во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Веселих свят, хай Бог помагає вам. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються і посвячуються паски і страви ці покропленням води освяченої. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються, посвячуються паски і страви оці, покроплення води освяченої. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щоб голова не боліла, файно все святкувало. Але перше до церкви, а потім все решту, пане Андрію. Перше до церкви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Веселої Пасхи, нехай ніхто ся не журить нічим. Христос всяке зло переміг, і ми нічого ся не боїмо, правда? Хай Бог з нами, що маємо бояти? Благословляється, освячується паски і страви оці.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Весело святкуйте Пасху. Хай Бог благословить здоров'ям і довгими роками. Рости великий. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, посвячуються паски і страви, покроплення води освяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Весело святкуємо Пасху. Хай Бог благословить всі наші родини во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, посвячуються паски ці і страви, покроплення води освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, весело святкуйте Пасху. Хай Бог помагає во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, посвячуються паски і страви ці, покроплення води освяченої, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Весело святкуймо Пасху, хай Бог благословить всіх нас во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, посвячуються паски і страви ці, покроплення води освяченої, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Весело святкуйте Пасху, хай Бог благословить.
Дякую, дякую вам так само.
Щоб всі були здорові. Веселіться, нічого зле не думайте, за нічого не переживайте. Завтра за нічого ми не думаємо. Навіть щось наступить, ми святкуємо во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячуються паски і страви ці, покроплення води освяченої. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Весело святкуємо Пасху, хай Бог благословить всіх вас во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щоб у кожній хаті був сміх і радість. І сумувати не маємо чого во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, посвячуються паски і страви ці, покроплення води освяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Весело святкуємо Пасху Господню. Хай Бог благословить всі родини в здоров'ї. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог дає здоров'я і радість в кожну хату. За нічого не переживайте, нічого ся не журіть. Весело святкуйте, все буде добре.
Що буде?
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Що буде добре?
Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хлопці і дівчата, Пасху завтра будете їсти, добре? Нині ще потерпіть, бо пахне файно, але
Ті, що малі були вже великі, були посвітили.
хай Бог помагає і благослови здоров'ям і довгими літами во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Так вночі попала вода, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляються і посвячуються паски і страви оці, окропленням води освяченої. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ніхто не був сухий, щоб всі знали, що ми покроплені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Але завтра, пам'ятайте, до церкви треба йти рано. Ну, що ж то скоро, ну. Пів сьома е, утрення, а в восьмій служба. Для дітей в десятій годині ще є служба, якби хтось заспав. Надя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються, посвячуються паски і страви ці, покропленням води освяченої, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Споживайте смачну паску, веселих свят, Бог помагає. Не бійся, бо
І Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить, щоб ви всі були чисті. І Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вчителів особливо. То жінка, вона це сховала. Хай Бог благословить ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються страви оці окроплення води освяченої благодаттю і шестям Духа Святого. І ті, що тільки що прийшли в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бог благословить щедро. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Веселих свят всім вам, кожному, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Я тебе, я знаю, як тебе звати, тебе Іванка звати. В ім'я Отця і Сина. Хай Бог благословить, не бійтеся, то тільки нечистий, нечистий дух ще бійтеся. Отця і Сина, і Святого Духа. Хай Бог благословить кожного з вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Страви оці окроплення води освячені, в ім'я Отця і Сина, І Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить веселих свят всім вам, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитви дітей, вони були чемними в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить тих чоловіків, бо я їх частіше в церкві бачив. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється страви Отці окроплення води освяченої, благодаті і шеством Духа Святого, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить кожного з вас. Веселих свят всім вам. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить молоді сім'ї наші. Як вам? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить кожного з вас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Страви ваші, окроплення води освяченої, благодаті і шеством Духа Святого, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить всіх, щоб ви були завжди радісні і Бога щасливі в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І здоров'я. Хай Бог благословить. І пані Марію нашу, вона завжди сили багато в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми більше не губимося. Хай Бог благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить. Благословляється у страви Отці окроплені води освяченої, благодаттю і шеством Духа Святого, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить веселих свят всім вам. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Миром і любов'ю святкуйте. Благословляється страви Отці окроплені води освяченої, благодаті шеством Духа Святого, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Любові, щоб Бог сили молитися за всіх вас. Благословляється страви Отці окроплені води освяченої, і кожен з вас, що ви весело святкували з миром і любов'ю, з надією в серці в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить кожного з вас і ваші страви, благодаті і шеством Духа Святого і окроплення цієї свяченої води. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить кожного з вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Страви Отці окроплені води освяченої, Отця і Сина, і Святого Духа.
Бог вам вас, церкву, і Бог милосердя, кожен хто досвідчує.
Ще ні, файно, файно пахне, але ще треба потерпіти. Помагає, благословить Сина і Святого Духа.
Веселих свят ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Веселих свят! Хай Бог вам помагає. Ще багато років святити Пасху.
Амінь.
Багато років.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ще так двадцять п'ять, а там далеко.
Амінь.
Хай Бог помагає во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Хай Бог благословить і посвятить кожного з вас ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Веселих свят! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить всіх. Пам'ятайте, що завтра служба Божа мусить бути. Після служби тоді їмо яйця і все решта.
Не забагато.
Христос воскрес!
Святого Духа.
Ще, ще хористи покладу.
Користі та ще мало, бо, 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 бо за всю сім'ю.
Робили.